Дорогі друзі, вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Бажаю ділитися мудрістю Біблії. Прочитаю текст Божого Слова. Це книга Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, з двадцять другого вірша. Усунувши царя Саула, настановив їм царем Давида, про якого і сказав, засвідчивши: «Знайшов я мужа по серцю моєму, Давида, сина Єсея, який здійснить усі бажання мої. З його роду Бог за обітницею підніс Ісуса, Спасителя Ізраїлеве». Давид – це другий цар Ізраїля. І я бажаю сьогодні оглянути його принципи життя. Чому? Тому що його життя або успіх у його житті був наче стріла вверх. Наче стріла вверх. З бідної сім'ї, з бідної сім'ї, хай скажемо, десь з селища, пастушок він був, вівці пас. З бідної сім'ї. Знаєте, куди він піднявся? Його ім'я було як ім'я великих людей на землі. Він був відомий на весь світ на той час. Всі держави кругом Ізраїля, які були до Саула і під час Саула, кожен собі анексував чуть-чуть землі, захопив чуть-чуть землі, кожен, так, то Давид всіх повиганяв з території Ізраїля, всіх розігнав. І мало того, він в кожній тій державі, яка колись хотіла откусити кусок землі Ізраїля, в кожній тій державі поставив свої війська, і кожна та держава платила данину Давиду. Отак він порядок навів в своїй країні. Патріот, воїн, пророк, поет, композитор, людина, слухайте, як сказав Бог, по серцю моєму. Він виконає всі мої бажання. Ось такий біблійний персонаж. З простого, з простої сім'ї, з бідної сім'ї піднявся аж до хмар, аж до хмар. І він на сторінках Біблії залишається для нас як великий герой віри. З його роду був Ісус Христос, по його роду. Він в родословії Христа. І Бог з ним заключив завіт, знаєте який? Каже, за те, що ти так полюбив мене і, і так шануєш мене, твої діти повіки будуть царями.
І от Ісус Христос родився по лінії Давида, і його потомки були царями. Хоч були деякі потомки такі вредні-вредні, не любили Бога, Бог їх карав за це крепко. Но вони оставались, оставались, і по їх лінії народився Ісус Христос. І тепер Ісус Христос царює навіки, цар Вселенної, Ісус Христос, із роду і дому Давида. Ось, ось такий значущий персонаж біблійний. Що ж передувало такому успіху? Який образ його життя, які принципи його життя, що так Господь його вшанував і так його благословив? Все дуже просто. Бо Бога немає якихось таких для нас завдань, що для людини це неможливо виконати. Всі Божі заповіді для людини під силу. Кожна. Кожна Божа заповідь. І тому перше, що ми можемо бачити в житті Давида, він дуже любив Святе Писання. Дуже. Він був до нього приліплений. Ну і старався жити по ньому. Він був до нього приліплений. Він каже, я радію слову твоєму, як получив великий прибуток. Він каже у Псальмі сто вісімнадцятому, як, о Господи, дивись, як я люблю твій закон, весь день моя думка про нього. Він читав Священне Писання і роздумував над тим, що прочитав. Це перше, що можна відмітити з його життя. Він до священної божественної книги дуже-дуже був приліплений і її вивчав, і на пам'ять завчав. Каже, я слово твоє поклав в серце моє, щоб не грішити перед тобою. Тобто на пам'ять вивчав. Боже вчення, Божі заповіді. Біблія для нього не була чужа книга. Священне Писання пилюкою не припадали десь на поличці дома. Він працював з ними, він вивчав, він досліджував. Друге, він старався жити по Писанню, а це означає святе життя. А це означає Духу Святому свобода в серці. Бо як людина грішить, то Дух Святий зневажається. Зневажається Дух Святий, гаситься Дух Святий, оскорбляється Дух Святий. Коли людини чисте життя, то Духу Святому свобода. От в Давида було чисте життя, він старався жити по Слову Господньому. Я вам розкажу такий момент з його життя. Коли цар Саул не пильнував і заздрість взяла верх над ним, він взяв три тисячі солдат і шукав по Ізраїлі Давида зловити, вбити. І два рази було, знаєте що? Знаєте, Бог вміє сюрпризи робити, або, або Бог може деколи юмор робити.
Саул ходить, шукає, а Давид своїми людьми в бігах від Саула в пещері сховався. Тихенько сидять в пещері. Саул з солдатами йде понад тою горою, де в пещері він сидить. І Саул по нужді зайшов в цю пещеру, де сидить Давид. Давид тихенько підкрався до нього, і де він там одежу оставив, щоб піти по потребі, він відрізав від нього край одежі, край його плаща. Тоді не було брюків, як в нас зараз, а так, в плащах ходили, в халатах ходили. І відрізав край одежі. І Саул вийшов і пішов. Слухайте, да, Саул був в його руках, він міг би вбити його. Якби він був би такий, як Саул, а в його серце було чисте, в нього зла не було. Він не вбив. Другий раз теж Саул шукає його, бо перший раз Давид вийшов з пещери, каже: Саул, бачиш, нема в моїй руці зла проти тебе. Якби я мав проти тебе зло, я би тебе вбив би зараз. Тобі наговарюють на мене, а зла в мене нема до тебе. І Саул каже: Давид, прости, що я таке роблю. Пішов додому. Потім знов приплив цих негативних емоцій, прийшов на нього, знов іде його шукати. І вони його шукали, і на ніч лягли там спати, хто де, в палатках. Що Давид робить? Бере з собою Авесу. Це такий, можна сказати, як наш якийсь чемпіон боксу чи ще по чому. Якийсь атлет такий, Авеса зветься. І вони двоє йдуть між солдатами до Саула. Всі солдати кругом Саула сплять, вони двоє йдуть до нього. Забрали в нього воду і списа забрали, меча, і пішли. А оцей Авеса казав Давидові: Давид, дай я, каже, коп'єм його зразу до землі приколю, і нема тієї людини, яка шукає тебе вбити. Давид каже: ні-ні-ні, не надо. Нехай Бог з ним розбирається. І тихенько ушли. Піднялись на гору і кричать: Давид, це Саул, воєначальника, Авенір! Люди приходили, могли вбити царя, ви не бережете царя. Доказ того, гляньте, нема води, нема списа, нема меча. Дивляться, точно нема. Ось, каже, воно в моїх руках. І знову каже: Саул, мене нема зла до тебе. Бачите, молодий хлопець, а серце чисте, зла нема, коварства нема, злоби нема. Він свого тата в законі, чоловіка дружини, тата дружини, тато тесть, хай так скаже. Хоч хоче його вбити, а він його не вбиває. Чисте життя, чисте серце. Оце було в Давида. Чисте життя, чисте серце. Далі, що ми бачимо, слідуюча грань Давида або слідуючий принцип, Давид вміє молитися. Коли ми читаємо псалми Давида, як він молиться, то я кажу так, він як плаче перед Богом, то так плаче, що, напевно, не всяка жінка так поплаче.
І потім він, як дякує, то так дякує, що я не знаю, хто так може ще подякувати Бога, як він дякує, яка в нього сильна хвала, яка, яке в нього прекрасне прославлення, як він дякує Господа. Яке в нього сильне прославлення. Він був чоловік молитви. Молитва – це основна форма спілкування з Богом. Це бесіда з Богом, це діалог. І він дуже багато з Богом розмовляв. Молився, чи щось просив, чи хвалив його, поклонявся йому, прославляв його. В нього молитовне життя не було таке, що як хромає на оба коліна, а в нього молитовне життя було досить сильне. І воно не було релігійний обряд, там, відтараторив якусь там молитву і все. Ні, в нього було від серця до серця. Він не молився заученими молитвами. Молитись заученими молитвами – це все рівно, що хлопцю би прийти на побачення до дівчини і заученими фразами говорити з дівчиною. Десь там чиєсь побачення вивчив і їй те говорить, а не від серця. Тому Давид від серця з Богом розмовляв. В нього прекрасна молитва була. Його молитовне життя було досить насичене, досить сильне молитовне життя. Він був близько з Богом. Слідуюча грань життя Давида. Давид дуже багато молився про охорону. Дуже багато. В нього є, коли ми читаємо псалми, він всю тут і каже: Боже, оберігай мене, Боже, захищай мене, Боже, бережи мене від тих, від кого я не бережуся, від лжедрузей, коли друг стає лжедругом, обманщиком. Він дуже часто просив Бога охорони, дуже часто. Тому що він знав, як Бог не збереже, і мільйонна армія не поможе. І він в псалмі говорить, каже, я лягаю, спокійно сплю, бо ти мені даєш чудовий сон. Ти мене оберігаєш. Не мільйонна армія, в нього було мільйон солдат, а ти мене оберігаєш. Він дуже багато просив Бога охорони, і Бог його оберігав. І геть до глибокої старості, і в глибокій старості він залишив цю землю, виконавши волю Господню. А ще я хочу тут підкреслити, він знав серце Бога. Ось тут сказано, він виконає бажання серця мого. Він знав серце Бога. Можна сказати, їхні серця бились в унісон. Він бажав те, що бажав Бог. Він ненавидив те, що ненавидить Бог. А що ненавидить Бог? Беззаконня, гріха. Що любить Бог? Правду, любов. Любить Бог милосердя. І Давид таким був. Їх серця били, бились в унісон. Він побажав побудувати храм. Пророк каже, да, будуй. А вночі Бог каже, ні, Давид не має права будувати храм. Його син Соломон побудує, а він не може, бо він багато війн провів.
Він з Богом радився, він з Богом був так близесенько. Ось такі е, принципи життя Давида. І ось чому його життя так, як успіх, як стріла вгору пішов. Тому що він з Богом мав такі прекрасні дружні відносини. І я закликаю, шановні слухачі, давайте переглянемо свій образ життя. Як в нас ставлення до Біблії? Як в нас ставлення до святого життя? Як в нас ставлення до молитви? Яка в нас молитва? Приємна, жива? Чи такий релігійний обряд тільки від уст чи від серця? Ну і як в нас молитва за охорону? Давид молився за охорону, то навіть три тисячі солдат не могли його зловити, бо Бог його оберігав. Один раз вже вони обходили гору, щоб взяти його в полон, а він там був. То дали знати Саулу, що напали филистимляни на Ізраїль, і Давид покидає переслідування Давида, пішов з чужою армією битися, бо вони напали на народ Ізраїля. Бог так зробив. Тому я бажаю усім нам долі Давида. Я бажаю, щоб Господь, коли буде відзиватися за нас, Він сказав: оця людина, оцей мій син, оця моя донечка, це по серцю моєму людина. Вони виконують бажання мого серця. Наші серця б'ються в унісон. Хай Бог поможе кожному із нас побудувати з Богом, нашим Творцем, Отцем Небесним, побудувати такі дружні відносини. Дружні відносини. Хай Бог поможе. Дякуємо, друзі, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Якщо у вас є по Біблії запитання або маєте потребу в духовній підтримці, телефонуйте нам за номером на екрані. Божих вам благословінь, до зустрічі в наступних ефірах.